Всім доброго дня! Зараз я <laughs> знаходжуся у себе на городі. Ну і так вийшло, що і останні вже сорти у мене пізні дозрівають, тому хочу познайомити вас з таким сортом, як Талія. Має ось такий глибокий чашолисточок, вігнутий туди, трошки його незручно відривати. Пізній сорт. Звичайно, я вже не перший раз роблю огляд на цей сорт. Звичайно, смачно. Більш того, я вам скажу, що ягода з щойно з грядки, вона набагато смачніша. Навіть якщо вона так розложена на стільчику і капустному листочку. Ну, не донесу я їх уже ж додому. Зривала сьогодні ягоди все в одне відро. Другий сорт – це Магнус. Якось в цьому році не було супервеликих плодів. Вірніше, вони були, але сьогодні вже їх не було. І я їх уже дуже-дуже мало знайшла. Хоча Магнуса в мене більша посадка, ніж Мальвіни. Він м'який, він смачніший Талії. Дуже смачний. Дивіться, просто супер. Далі йде всім відома Мальвіна. Кроваво такі червоні плоди. Насіннячко жовтеньке. Ну, бачите, Талії теж таке насіннячко жовтеньке. І теж дуже схожа ягодка. Ну, видно, що це пізній сорт. І, ну, звичайно, я зараз таку спробую. Но в неї ж смак. Я завжди казала, важкий запах земляніки, суниці лісової. Коли заходиш в ліс і бачиш, чуєш різнотрав'я, запахи чебрецю і запах суниці. Суниця лісова. Оце вам Мальвіна. Звісно, із цих трьох перше місце посідає Мальвіна за її присмак лісової суниці. Друге місце посідає Магнус. Це достойний сорт, він високоурожайний, у ньому міцні цвітоноси, міцне листя, прекрасна коренева система розвинена. Ну, і Талія посідає третє місце за смаковими властивостями. Так що Магнус я вже з'їла, осталася Мальвіна, Талія. Клас. Камера вам цього не передасть, наскільки вона смачна.